Ви на каналі Життя на Полтавщині. Зробила ось такі грядочки у нас тут за хатою. Хочу посіяти сюди зелень. Купила салатик, сорти, петрушка, щавель, базилік, рукола, кріп, редисочка і капуста. Середня стигла, пізня і ці дві пізніх. Ранні немає. І попробую айстри посіяти. Посію сюди і накрию полотном. Побачимо. Отут у нас двір. Ось так по дорожці підемо. І близенько буде зелень рости наша. Ось і все. Посіяли, полотном накрили, кирпичиками положила. Будемо чекати сходу. Друзі, подивіться, що мій чоловік збирається робити. Почав вже роботу. Складає батут. Прийшла весна, прийшло літо, дітки граються, гуляють. Будемо працювати. Ось і все готово.
Вона буде плакати.
Діночка перша буде
Ходи. Ходи,
експериментувати. Боїться?
Так.
Де Діночка? Га, довольна.
Саша, до скількох там людей можна?
Бери, скажи.
Саша,
Діночка скаче стати.
до скількох там людей можна?
Діночка!
Ага. Ку-ку, де мама?
До скількох?
Діночка! Поправь шапочку чуть-чуть. Пока-пока. Пока. Пока.
Замурзана.
Сьогодні хочу посадити троянди. Подивіться, в мене стояла трояндочка така, чоловік мені подарував, і пустив ось такі нові листочки. Хочу зрізати. Ось тут ще букетик такий був, я вже позрізувала. Ось, бачите, теж. І тут новеньке пускаю. Зрізаємо і посадимо під бутилку і побачимо, що в нас вийде. Чи прийметься така красота у нас, чи ні. Зробимо разом з вами такий експеримент. Ось так посадили. Ось такі робимо бутилочки. І ось так накриваємо. Тільки треба, напевно, ще зрізати. Чи тут, щоб воно накрилося гарно. Отакий ніби міні-парник виходить. Ось так. Будемо працювати. Сестричка принесла мені квіточки. Це ось наші трояндочки ми посадили. Побачимо, якщо приживуться і все буде добре, укоріняться, тоді ми їх розсадимо вже на постійне місце. Ось така у нас весна. Співають пташечки, там граються дітки. І пасеться наша кізочка. Ось такі, друзі, справи на нашому господарстві. Живемо, працюємо, що можемо, робимо. Глядимо наших діточок, стараємося з ними займатися, задіювати до праці. До речі, скажіть, будь ласка, ви задієте своїх діток до праці, чи краще самому легше зробити? Знаєте, буває дійсно легше самому зробити, але я рахую, що діток треба заохочувати до праці, показувати їм приклад, прищіплювати ось цю любов до роботи, і тоді, коли вони виростуть, підуть в життя доросле, їм буде набагато легше. Я буду, друзі, з вами прощатися. Усім гарного дня і до зустрічі у нових відео.